Світлана Лобода запитала з дітей за українську мову.
Я понимаю, что большое количество людей не знает украинский язык, к сожалению.
Новини мистецтва, на які ми заслуговуємо. Це скандально невідомий.
Нужно разбираться в том, какой ты человек, и что ты несешь, и что ты хочешь.
Етнічна українка, що присвятила своє життя створенню російськомовного культурного продукту і була мегапопулярною на двох фронтах до повномасштабного вторгнення, на тижні роздавала автографи і спілкувалась з фанатами у Батумі, що у Сакартвело. Після того, як діти, присутні на цій імпровізованій автограф-сесії, сказали співачці, що вони переселенці з Ірпеня, вона резонно спитала з них, чому вони не говорять українською. Далі той самий фрагмент розмови.
Вы здесь живете?
Да. Мы с Украины все, да.
Вы С Ирпеня, да вы что?
С Ирпеня.
Мама мія, вау! Це круто! Тому чому ви не говорите українською мовою?
Ми можемо розмовляти вільно.
Це ж класно говорити нашою мовою.
Запитання, звісно, має сенс, бо, як нам підказує Вікіпедія, діаспора – це в першу чергу мовно-культурна спільнота. І якщо ви знаходитесь у орбіті російської культури, чим безумовно є творчий доробок Світлани Лободи, та користуєтесь російською мовою, то ви є російською діаспорою, незалежно від того, звідки ви приїхали і до якої національності себе відносите. Але іронія у тому, що це питання поставила саме Світлана Лобода, яка роками заробляла на Росії, підігрувала їх пропаганді та навіть після 22-го року заявила, що не буде змінювати мову своїх пісень,
Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили. Но миллионы людей по всему миру говорят на русском языке.
на відміну від сотень колег, що хоч і були раніше частиною руського міра, після всіх бід і вбивств, які він приніс їхнім співвітчизникам, гидують надалі мати до нього хоч якесь відношення, і переклали старий репертуар та написали новий вже українською. До слова, хоча у спільноті з деякими насмішками ставились до переписування старих пісень українською після початку повномасштабної війни, але треба визнати, що цей феномен приніс позитивний ефект. Недавно я гуляв з сином на Даринку у Києві, і у колонках цього торгівельного центру грала пісня Quest Pistols. Хоч я і був у юності затятим рокером, цей колектив мені подобався, і деякі пісні я слухав. Тож мене здивувало, по-перше, наскільки соковито пісня звучить українською.
А по-друге, що я загалом то вже й не пам'ятаю її російську версію. Тому виявилось, що таким чином вдалося зберегти і ностальгію людей за піснями своєї юності, і не втратити цілий пласт української музичної спадщини нульових та десятих років, яка була переважно російськомовна. Але я відвлікся. Повернемось до Лободи. У висновку її випад за українську мову виглядає так, ніби Андрій Чикатило запитує когось: а нащо ви вбиваєте, гвалтуєте, розчленяєте і з'їдаєте людей, якщо можна бути просто нормальним? Бо крім всього іншого, ці діти з Ірпеня, звідки, до речі, сама співачка родом, розмовляють російською у тому числі за її безпосередньої і багаторічної роботи на такий результат. Британська газета The Guardian повідомляє, що відтоді, як Росія у 22-му році вторглась в Україну, значно зросла популярність піджанру націоналістичного фентезі, відомого як Z-література. Для тих, хто в танку або відірваний від реальності на велику відстань, уточнюю, що назва походить від символу Z, який асоціюється на болотах з підтримкою війни. Насправді британці, як і решта західного світу, жахливо інформовані щодо величезної кількості питань, які стосуються пострадянських країн. Тому, коли джерелом інформації вказують якесь західноєвропейське чи американське видання, не треба сприймати це як доказ її надійності, бо вони взагалі зазвичай не орієнтуються у контекстах та причинно-наслідкових зв'язках. Як і загальносвітова тенденція на падіння якості спеціалістів у сфері журналістики і спеціалістів у чомусь загалом, теж не додає балів. Насправді така література існувала дуже давно. Я почав її помічати року з 14-го, але впевнений, що вона існувала ще раніше і була так популярна, бо загалом росіянці ніколи не переставали фантазувати про те, як всіх повбивають і всіх переможуть.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
У цих творах часто зустрічається тема попаданців, сучасних росіян, що мігрують у минуле та змінюють хід історії на користь Мордору.
Вони зазвичай шаблонні, оспівують свій войовничий внутрішньогруповий фаворитизм, який помилково кличуть патріотизмом, і малюють світ у чорно-білій палітрі: благородні росіяни проти злих іноземців, українців, масонів, англосаксів, рептилоїдів і все у тому ж дусі. Хоч ці книги й створюються незалежними авторами, їх ідеологія співпадає з кремлівською, а форма є значно грубішою, ніж у офіційній пропаганді, але такі розважальні формати часто більш ефективні у мотивації їх населення до війни, ніж традиційний зомбоящик. Ці пафосні гіпертрофовані історії, подібні до коміксів, яскраві, емоційні, але без жодного натяку на достовірність. Проте їх людожерна та зухвала національна ідея у величезних лапках робить їх прямо небезпечними для нас з вами, бо, наситившись цими творами, досить імовірно, що читачі можуть стати солдатами. Тому людям, які зневажливо ставляться до культури, мистецтва та інформації у сучасному світі, пропоную переосмислити свої позиції. Росіянам шляхом пропаганди, кінофільмам і літературі вдалося виховати народ абсолютних дегенератів, тупих і безжальних, які не бачать людей ні у нас з вами, ні у решті світу. Так ще треба примудритись. Тож тримайте інформаційну гігієну, не вживайте російського контенту і уважно відноситесь до тих, хто його толерує чи просуває. Інтрига тижня. На YouTube з'явився канал під назвою «Transportna». На ньому протягом 2 тижнів було завантажено 10 музичних композицій. Вони отримали десятки тисяч прослуховувань, майже 3 тисячі підписників і сотні схвальних коментарів. Цікаво те, що ці треки не представлені на будь-яких інших музичних платформах, а про авторів проекту майже нічого не відомо. В описі каналу написано, що гурт родом з Йонішкіса, північно-литовського міста біля кордону з Латвією. Тобто деяким українцям знову треба червоніти за те, що фактичний іноземець пише гарні пісні і співає чудовою українською, у той час як у них все ще щелепа не так влаштована.
А то у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
В описі зазначено, що гурт 2 роки як проживає в Україні, має українське коріння і вивчає мову. Що стосується музики, то це любимий багатьма постпанк, але більш експресивний і з рясними домішками інших жанрів та звучань. Взагалі якийсь абсолютно дивовижний стиль. Від пісні до пісні звучить однаково, а відірватись від прослуховування неможливо.
Абсолютно гіпнотична музика. У мене і у деяких інших коментаторів закрались сумніви на рахунок того, що все це може бути плодом генерації штучного інтелекту, тому що у піснях є дивні акценти, а всі картинки до треків, хоч і стильні та атмосферні, але явно згенеровані. На багатьох картинках є один і той же повторюваний образ. Це ось цей молодий чоловік. Тому я вважаю, що він і є творцем проекту. З іншої сторони, музика нелінійна, часто змінюється протягом треку, а вокал занадто самобутній. Якщо штучний інтелект так і пише, це має бути якийсь дуже просунутий штучний інтелект. Особисто я з таким ще не стикався, хоча слідкую за цим напрямом його розвитку. На такий закид власники каналу відповідають у коментарях, що вони справжні живі люди і скоро більше розкажуть про себе. Це насправді частково смішно, а частково страшно, що ми живемо у час, коли треба доводити, що ти справжня людина, хоча б з біологічної точки зору. Але маємо, що маємо. Також автори пишуть, що їх творчість на цьому каналі – це складні і особливі пісні, які були написані після втрати рідних і здобуття нового дому. До речі, про пісні. Мені дуже сподобалось, що деякі засновані на вигаданих світах. Так, наприклад, одна пісня відсилає нас до гри «Сталкер», а пісня «Далека райдуга» так і взагалі є похідним твором від одноіменного роману радянських письменників з українським корінням братів Стругацьких. Я і сам зараз роблю дещо подібне, на днях видав дві версії пісні «Треба жити», що базується на вигаданому світі. Але крім музики, я ще й працюю над творенням самого цього світу, описую його лор та зайнятий першим романом. Тож часу в мене на це все йде просто жах як багато. Сподіваюсь, воно буде того варте. А що стосується гурту «Transportna», то будемо чекати на момент, коли вони забажають представити шанувальникам свою особистість. Тож підписуйтесь на цей канал, і я розповім вам, коли це станеться, якщо не завтикаю. Раз ми вже говоримо про музику, то наостанок буде не так новина, як рекомендація, бо цей альбом з'явився ще весною 25-го року.
Це чудова і дуже музично багата робота. Якщо ви щось розумієте у музиці, вам буде цікаво чути різні впливи та стилі, вплетені на міцну фольклорну основу і дуже оригінальне художнє бачення. Мова, звісно, йде про лонгплей з 9 треків під назвою «Краля» від Юлі Юріної. Юля назвала платівку на честь ансамблю «Кралиця», у якому співала ще студенткою. У новому альбомі вона сама створила майже всі аранжування і фактично зробила перший у своїй кар'єрі повністю власний запис. Крім фольктроніки, це такий термін, що поєднує фолк та електроніку, тут можна почути елементи року, арт-рокові відсилки і навіть поп. І все це дуже органічно переплетене з автентичними народними мелодіями. Краля звучить як музична мандрівка, десь більше драйву, десь ліричності й багатоголосся. Це водночас і культурний гід, і дуже сучасний експеримент. Критики вже назвали Кралю найкращим альбомом Юріної на сьогодні, і я згоден, він абсолютно чудовий, тож обов'язково послухайте. А з вами був скандально невідомий. Бережіть себе і до нових зустрічей.